Всім привіт, мої любі підписники! Сьогодні я пробую знімати відео в новому форматі для вас. І сьогодні я е, питаю в карт, чи закінчиться війна у двадцять третьому році. Мені випадає карта імператора, яка говорить, що так, це можливо, але при цьому ми попадемо як в клітку, тобто ситуацію, систему, з якої нам буде дуже важко вийти. Далі я запитую, можливо, нам нас посадять, посадять за стіл перемовин, і тому буде така ситуація. Але п'ятірка кубків говорить про те, що це не перемовини, і навіть якщо у нас, а нас будуть за них садити і вже садять, все одно ми не знайдемо спільної мови. Далі я питаю карт, можливо, можливо, ми будемо говорити про заморозку конфлікту. Ні, заморозки не буде конфлікту, будемо шукати нові рішення. І останнє моє питання, чи можливо ми м, поступимося територіями. Карта смерть не дає точної відповідь. Або нам не потрібно поки про це знати. Події закривають, закриті для нас. Події розгортаються дуже швидко і дуже непередбачувано. Тому віримо в З С У. Ми знаємо, що майбутнє змінюється. Ми можемо змінити хід деяких подій у нашому житті. Якщо вам потрібна якась допомога, ви не знаєте, як вийти з якоїсь ситуації, тому звертайтеся, і я вам з радістю допоможу.